На мистецтві неможливо заробити.
Міф.
Українське мистецтво менш цінне, ніж світове.
Правда. Коментар. Менш цінне з точки зору чого? З точки зору важливості для нашої нації, розвитку, безумовно, ми, ну дивіться, Мур же міг теж на захід е, творити, але ми робимо все для того, щоб присвічувати середньостатистичного українця. Але я в цьому ділі апологет Шевельова, який дуже цинічно і самокритично критикує нас, що ми творимо або для, лише для себе. Коли світ нами не цікавиться, ми кажемо, та це світ просто не доріс. Але, на жаль, оскільки ви бачите в українських кінотеатрах американські фільми, але не бачите в американських кінотеатрах українські фільми, або їздите по Україні, бачите французьку віллу, італійську віллу, або, не знаю, німецький фестиваль пива, але в Німеччині не бачите український фестиваль, не знаю, театру чи їжі, а в Італії не бачите українську віллу, то виходить, розумієте, по цьому рівнянню, що з точки зору цінності глобальної українського мистецтва поки що не вистачає. Ми не говоримо про його м- інтелектуальну цінність, естетичну. Володимир Винниченко або Домонтович є одним із найбільш талановитих прозаїків, які я взагалі в своєму житті читав. На жаль, українське мистецтво для того, щоб глобально бути ціннішим за міжнародне, треба дуже-дуже багато працювати.
Артист має бути в політичному контексті.
Абсолютно так.
Митець дорівнює одинака.
Ні, людина сама нічого не може. Жодне мистецтво не створюється е, однією людиною, тим паче театральне чи кіно. Ви ж самі розумієте, що навіть без людини, яка вкручує лампочку, щоб вона світила, вистава вже працює набагато гірше. Що вже казати про сценариста?
Людині завжди потрібен інший.
Та, то що для кого треба писати вірші, з ким можна долати відчай.
Митці живуть у своєму світі і далекі від реальності.
Е, міф. Жодне мистецтво, яке стає актуальним чи б'є вам в душу, не може бути створене в башні зі слонової кістки. Бо тоді звідки йому потрапляти в душу, якщо митець десь окремо гуляє.
Справжній митець має бути незрозумілий.
Абсолютний міф, і я думаю, що я буду бодатися зараз з ведучими. Я величезний хейтер е, абстрактно-авангардного мистецтва. Мені прям інколи здається, що дуже багато речей, про які кажуть, та це не треба розуміти, це треба відчувати. Просто маскують погану режисуру.